Віталій шахів грає проти Макс Лермолко. Україна, рейтинг 2030. Так, ну я відразу поб'ю. Тудись. Давай вперед. Вперед. Хочу коня кудись сюди, можливо на F5. Ну, не проти, візьме, то я просто покращу свою структуру. Ферзів міняти. Ні. Правда, слон G4 щось. Правда, слон G4 щось. Ну, давай коняку сюди. А, туди ні. Туди нельзя. Ну, давай кінь G3. Давай, роби щось. Зі своїм конем на H5. Далі, може, навіть і пішака пожертву вже поміняю сюди потім. Сюди залізу турою. Можливо. Але це не точно. Правило, що F3 нема ходу, тому що після взяття не можна брати. Туди. Ну, поле Е4, поле D6. Візьму.
Тут пішак, я втрачу пішака. В 3 слони в 5. На слон в 5 буде шах. Підходить. І G4 прожну цього коня, що він тут <clears throat> не діяв на нерви. Ну, а так просто покращиш структуру пішаків. Дякую. Далі погрожує F5 колись. Окей. Мушу профілактичніше зіграти. No problems. F5 сюди. F6. Щось тут уже має бути, але я ще нічого не бачу. F5 просто сюди підеш. Давай так. Чи ти все рівно сюди хочеш піти? Ну, добре, не знаю. Хоча, може, це вже не туди. Ні, нормально, ми зараз підемо, тут прослабимо. Ідеї є. Є. Взагалі ідея F5, F6. Якщо він тут зараз своє буде проводити, то ми быстренько чик-чик добираємось. Ну да, ну я планував просто взяти.
Угу. Ти ферзем просто б'єш, да? Шах. Сюди шах. Блин, на жаль, ферзем б'єш. Ну, я нічого не бачу. Часу нема і не хочу програти. 78 на 86, а там нічия. Здавалося, що щось має бути. Такий центр і дивно. Нема. Нема, нема. Ні, щось. Ні, нема. Щось нема. Нема. Ну, щось комп'ютер показує, що ферзь H5 трошечки краще. <coughs> Окей, ферзь G6. Відіграла пішака. Ну і все рівно там якась рівна позиція. Да, нема нічого. На жаль.